Усім привіт! Рада вітати вас на каналі Христинка. Я в АТБ. В цьому відео подивимось разом на нові акції для всіх. Акції з 18 по 24 лютого. Олія «Щедрий дар». Вітамінізована, рафінована, 725 мл об'єму. Зі знижкою буде коштувати 68 гривень і 90 копійок. Виріб фаршевий «Розумний вибір», баварський напівкопчений. Вага 420 грамів і ціна буде за таку паличку 62 гривні і 90 копійок. Варена ковбаса до пюрешки, своя лінія. Вага 500 грамів і ціна за упаковку буде 80 гривень. Від своєї лінії сир твердий. По 160 грамів в кожній із упаковок і 4 варіанти є на вибір. Голландський брусковий, вершковий, гауда або зі смаком пряженого молока. Ціна зі знижкою буде 60 гривень на будь-який із 4 варіантів. Від своєї лінії тунець подрібнений в олії 185 грамів, зі знижкою буде коштувати 40 гривень і 50 копійок. А ще тунець у власному соку теж 185 грамів за 40 гривень та 50 копійок. І хочу звернути вашу увагу, що в власному соку він завжди є менш калорійний. Вермішель швидкого приготування Мівіна зі смаком курки. Вага 59,2 і зі знижкою ціна буде 10 гривень і 80 копійок. А ще ось такий варіант Мівіна, щедра порція зі смаком сиру, з зеленню та овочами. Акційна ціна буде 14 гривень. 73,5 грамів в упаковці. Від своєї лінії ананаси шматочками у сиропі 565 грамів, зі знижкою будуть коштувати 70 гривень і 50 копійок. І ще ось такий варіант ананаси кільцями. Ціна зі знижкою буде 75,50, теж 565 грамів. Є ключ для легкого відкривання. Я такі купляла ананаси, куштувала, досить смачно. Вода природна, бювети лікувально-столова об'ємом 1,5 літри. Ціна 16,50.
І ще ось таких два варіанти: вода природна бювети не газована або слабо газована, також 1,5 літри. І зі знижкою ціна 16 гривень. Пористий шоколад від торгової марки Рошен. Три варіанти: це є темний, молочний або карамельний. Ціна зі знижкою буде 37 гривень і 50 копійок, вага 80 грамів. Ось такі вафельки в молочному шоколаді від Nestle Nesquik вагою 26 грамів. Зі знижкою будуть коштувати 9,60. Оселедець від своєї лінії філе шматочками в олії з ароматом духмяних трав 180 грамів за 51 гривню. Так, 180 це є вага з олією, а самої рибки 126 грамів. Масляна рибка холодного копчення в упаковці 150 грамів. Торгова марка Кіт. Акційна ціна 100 гривень. Кава Якобс Монарх Мелена 230 грамів в упаковці зі знижкою буде коштувати 175 гривень. І від Якобс розчинна кава буде зі знижкою в склі. Вага 95 грамів, акційна ціна 194. Наступні акції у відео – це є товари, які будуть зі знижкою при оплаті карткою АТБ. Буде ось така капуста квашена із журавлиною від торгової марки «Розумний вибір» вагою 400 грамів зі знижкою. Всі акції діють, якщо ви оплачуєте карточкою АТБ. Акційна ціна 39,50. Від торгової марки «День у день». Томатний сік із сіллю. Об'єм в упаковці 1 літр зі знижкою буде коштувати 41 гривню і 90 копійок. Фігурні вироби від своєї лінії кульки. Тут є мікси білі та шоколадні, смак какао та молоко, аж 500 грамів, і зі знижкою ціна буде 64 гривні. Від своєї лінії аджика кавказька гостра 130 грамів в упаковці. Зі знижкою ціна буде 15,90. Нагадую, акції будуть з 18 лютого. Ось така гірчиця від своєї лінії з хроном 130 грамів і акційна ціна буде 13,50.
Йогурти від торгової марки Галичина. Об'єм в баночках, точніше вага 800 грамів. І ціна буде 50 гривень. Смаки є різні на вибір, такі як персик, абрикос, полуниця, суниця, лохина, чорниця та ягідний мікс. Дуже гарний варіант. Хто любить йогурти, звертайте увагу. Тріфі – це таке печиво сендвіч в кондитерській глазурі зі смаком кокос. І тут ще є посипка кокос. Вага 100 грамів. Зі знижкою ціна буде 13 гривень 70 копійок. А ще є ось такий варіант, теж в кондитерській глазурі, але тут вже із арахісом. 100 грамів 13,70. Від торгової марки Рошен цукерочки желейні вагою 70 грамів. Є різні форми, є з посипкою такою кисленькою, є звичайні. І ціна на них всіх буде однакова 18,90. Лактіма паста сиркова. Смак лосось та кріп 135 грамів в упаковці. Зі знижкою ціна буде 50 гривень. І ще ось такий варіант з грибами-лисичками. Це є сир вершковий, теж 135 грамів за 50 гривень. Від Deluxe олія оливкова Extra Virgin. Об'єм 500 мл в скляній баночці. Зі знижкою буде коштувати 165 гривень. Ось така кава розчинна від своєї лінії. Вага 1 грам, 8, тобто неповних 2 грами. Original, сублімована. Зі знижкою буде коштувати 3 гривні 80 копійок. Рибка вомер від торгової марки Рибниця холодного копчення. На цінничку ціна вказана за 100 грамів. І зі знижкою ціна буде 29,99, тобто 299,90 за кілограм, майже 300 гривень. Давайте ще глянемо, скільки тут плюс-мінус. 256, ну так, плюс-мінус 300 грамів в одній упаковочці. Від торгової марки День у день насіння соняшнику смажене вагою 150 грамів. Є солоне 23,20 і не солоне теж 150 грамів. Акційна ціна 23 гривні та 20 копійок. Туалетний папір від своєї лінії. 4 рулони, двошаровий з ароматом персика. Бачу, ще із кольоровим тисненням. Гляньте, які тут сердечки красивенні. Ціна 35,50.
Дитячі вологі серветочки Giggles в упаковці 72 штуки. Вони йдуть з клапаном, зі знижкою ціна 29,50. Зубна паста Sensodyne, об'єм 100 мл. Це щоденний захист і зі знижкою буде ціна 85 гривень та 50 копійок. А ще зі знижкою буде ось таке тісто для ліплення від торгової марки Ловін. 18 кольорів, 18 стіків. Зі знижкою ціна 47,90.